В останній серії дивних див є така мелодія. Як бачу, багатьом вона нагадала Дорофєєву.
Додайте світла в цей тунель.
Скоріш за все, це збіг, але він надихнув мене на другу частину семплювання та інтерполяції в українській музиці. Першу ж шукайте ось тут. Та спочатку спрощене нагадування. Семплювання — це пряме використання вже існуючого фрагменту звуку, а в інтерполяції фрагмент перезаписаний. Минулого разу я залишив вас Джері Хейл,
Якщо ти зрадиш, коханий,
яка, як ви знаєте, інтерполювала Скрябіна.
Якщо ти зрадиш, кохана.
Сьогодні інша її пісня «Рибки за склом»,
Тату на обличчі, не моя фішка.
у якій одразу дві інтерполяції на Альону Альону.
Мої рибки за склом, тату на обличчі, не моя фішка.
Далі кавер-трек Скрябіна «Море». Тут використано семпл ударних з Fool Yourself. Наступна пісня Крихітки та Романа Набожняка «Вішліст», де присутня інтерполяція Щедрика Леонтовича. Справжні ж ікони семплювання для мене ТНМК. Серед безлічі їх прикладів сьогодні Люба-Люба. Тут і семпл, і інтерполяція трека Run DMC. А ще знову Boombox, пісня Кеш Бабулєс. У ній інтерполяція Девіда Гетти. Наступний трек Роми Майка та Вохи «Самота».
Мені не вперше затягнути пасок, коли треба.
Він побудований на семплі «Велике місто».
Панує самота.
Справжнім ж відкриттям для мене стала пісня Go A «Небо в долонях». Тут чутно інтерполяцію на Gonna Make You Sweat. А при створенні Blue Bed Wars використовував цей хіт Eiffel 65. Але, як завжди, це далеко не все. Тож буду вдячний, якщо залишите свої варіанти в коментарях. Під минулим відео, до речі, ви кілька разів згадували пісні другої ріки з альбому «Рекорди». На жаль, я не знайшов чіткого підтвердження, чи це правда, тому залишаю їх на ваш розсуд.
Так мало тут тебе, так мало тут тебе. Бо я ще п'ю з твоїх долонь. За 3 хвилини загубився.
Ну да.